Юр, скажи, будь ласочка, а коли ти потрапив у Маріуполь, скільки ти там жив до початку повномасштабки?
Я переїхав до Маріуполя в 17-му році.
А чого?
От.
Як це? Ну, як це так?
Мене покликали працювати. Мій близький товариш, чоловік моєї сестри, покликав мене працювати в оркестр поліції.
Слухай, а я пам'ятаю оркестр поліції, і я пам'ятаю ще у поліції Донецької області в Маріуполі, в тому числі був такий собі батальйон чи щось таке, дівчат-барабанщиць. Ох, вони були.
Ансамбль барабанщиць є такі.
Да, матьорі були, ух такі, ти що. Так, і ти приїздив.
Це взагалі всі діючі поліцейські. Ці дівчата в проміжках між своїми барабанами ще йшли і служили.
По факту так, по факту так. І я тобі скажу, що деякі з них навіть лишилися та захищали місто навесні 22-го. Я бачив їх, і я був у шоці. Тобто, коли я бачив дівчат з патрульки, я думав, що то є там дівчата, пластикові копи, знаєш, таке собі. А вони матьорі з автоматами, щось такі вже, ух, бомба. І як тобі місто? Ось ти потрапив туди в 2017 році. Як тобі місто було?
Це було, до речі, ще до перебудови, тобто ці всі зміни по відбудові Маріуполя ще якраз тільки починалися. І спочатку, до речі, Маріуполь мені, ну, не припав до душі, скажімо так, дуже сильно, але вже коли після перебудови, вже в 19-му році, ну, це було просто нереальне місто, дуже гарне. До того мені більше подобався Херсон в 17-му році, я хотів там залишитись, але там було дуже складно з роботами, тому я вирішив змінити на Маріуполь. В Маріуполі більше місто, більше людей і більше роботи, і тому я переїхав туди. І не пожалів, бо море, гарне місто, відбудували просто шикарні парки і все інше, інфраструктура, все як треба.
Да, друже, скажи мені, тобто ти був в оркестрі поліції, а потім?
До 20-го року я працював в оркестрі поліції, а в 20-му році вже мене покликали той же оркестр, мої ж знайомі, більшість з них пішли в оркестр Нацгвардії, а ще в 18-му році, а я залишився в поліції. І потім вони мене покликали до них, і я перейшов з оркестра поліції служити в Національну гвардію.
Ти мені скажи, це частина 3057, да, була?
57, так.
Я вас бачив у віконце, тому що я жив навпроти, прям от так от.
О, то ми зранку вас будили, да?
Слухай, ми звикли, і я тобі скажу, десь після там 26-27 лютого 22 року, та я б все віддав, щоб ви там цілими днями ото щось. Юр, скажи мені, як тобі було в частині 3057? Як часто та густо ви гнобили мирних мешканців, як то каже російська пропаганда, а?
Постійно, зранку до вечора.
Отож я, да, отож я.
Грали пісні «Батько наш Бандера», «Україна мати», ну там все як має бути.
Скажи мені, окей, Нацгвардія, оркестр, да, початок повномасштабки. Яка була ваша роль?
Ну, по бойовому розрахунку ми, як музиканти, все ж таки все одно складаємо свої інструменти і приступаємо до роботи охорони частини. От, по більшості це тропа, охорона території.
Ну ось саме 24 лютого, окей, ви там переформатувалися. Як розгорталися події далі, Юр?
2 дні ми побули в частині, після чого, коли вже почала евакуюватися частина на територію Азовсталі, ну, ніхто ще цього не знав, але вже потім всі дізналися, де ми знаходимося, це не розголошувалося. От, 26 числа, от в 11 вечора ми вже були на території Азовсталі, готували оборону саме там.
Зрозуміло. Які у тебе були емоції, коли ти бачив, що коїться з містом, да, що окупанти з ним робили, авіабомбами тощо? Які ось в тебе були емоції, як в не стільки людини, яка там народилася, але яка бачила, да, як змінювалося місто? Що ти відчув?
В мене був період адаптації, тому що, ну, було, і все ж таки, я не повноцінний військовий на той момент, і було і страшно, було незрозуміло, що нас очікує і взагалі до чого готуватися. Якби багато чого були розмови, що це тиждень і все закінчиться, зараз все прекратиться. Ну, але не тут то було. І коли вже пройшов період десь півтора тижні, то довелося, звичайно, перелаштовуватися, налаштовуватися на інше і розуміти, що вже я не музикант і треба готуватися до іншого.
Скажи мені, події щодо виходу в полон за наказом, чи пам'ятаєш ти ті дні, як це було? Але, до речі, да, ось коли вже все зосередилося біля Азовсталю, тобто ви вже всі були там, да, Росія вже вас оточило там. Які в тебе були думки? Про що ти думав? Та чи була в тебе надія вийти звідти живим?
Та надія не покидала, завжди хотілося, звичайно, бажання жити є завжди і до останньої секунди, і навіть якщо вже край, то ти все одно думаєш про те, що хочеш вижити. Але, звичайно, були такі моменти, коли вже все, думаєш, ну все, закінчилося. Єдине, що коли там на якийсь зв'язок я виходив з рідними, то, звичайно, я їм казав, що все добре, але потім, коли там клалась трубочка, або це я там писав їм якісь повідомлення, після того, як вже з ними не розмовляю, то з хлопцями сиділи і розуміли, що хлопці, ну все, може це останній день, чи остання година, остання секунда.
Скажи мені, якщо це не секрет, да, а в чому були твої обов'язки на Азовсталі?
А період саме Азовсталі я хотів би пропустити задля безпеки моїх побратимів.
Окей, плюс. Тоді давай день виходу до полону. Як це було, друже?
15 числа ввечері дуже була така сумбурна вся історія, дуже багато переговорів, скажімо так, багато спілкувалися між собою, дуже багато перетрубацій було серед особового складу. А в 16-го зранку ми вже нам сказали, що ми виходимо. У нас вже були здогадки, що щось відбувається. Звичайно, що нас звичайних там солдат ніхто не попереджував, ніхто не ставив в звісність, що і як.
Угу.
Але 16-го зранку нам вже сказали, що ми будемо виходити, і 16-го зранку я одразу побіг на наш госпіталь імпровізований на Залізяку, де ми вже збирали наших хлопців, перших поранених, і виносили за територію заводу.
Угу.
Першого, до речі, кого я виніс, це був <clears throat> мій товариш, мій близький друг, який отримав поранення. Я з ним півтора місяці на Азовсталі я провів з ним разом, от, а потім він отримав поранення, і я вже тоді, скажімо так, підтримував його чим міг, в нього було дуже сильне поранення, і перша людина, яку я з Азовсталі виніс, і, в принципі, це була перша людина винесена звідти, це був мій товариш.
Зрозуміло. Як вас приймали окупанти на виході?
Я не підходив до самого виходу, ми підходили до передачі, ми виносили їх до самого краю Азовсталі, а вже за територію виносили інші хлопці.
Угу.
Тому саме в цей момент я вже знаю, як відносились, коли я сам виходив 19 числа.
Прийняв. А давай, як відносились, коли ти сам виходив?
Кричали поза углами, вони сиділи в будинках, охороняли ж там, ну, сусідні будинки вони охороняли і кричали: «Що ти домой їдеш, там, ой, это, хохол», типу, там, ну, якісь жарти, типу, кричали в спину, там, «Я їду додому», пісню згадали, «Я їду додому».
Ти музикант, по факту, да? Що вони в тебе питали? В чому вони тебе звинувачували? Та як це все було?
Дивіться, сама історія виходу. Ми виходимо за територію Азовсталю і йдемо десь 1,5 кілометри до моста. Ну,
Угу.
я не знаю, там, хто знає, куди ми йшли. Це хтось, хто з Маріуполя знає Конний двор, по-моєму, це десь там.
Знаємо.
От. Ми йшли туди. Виходили туди і там у нас перевіряли, забирали у нас всі наші якісь там речі, перевіряли, чи немає нічого забороненого, чи хтось не виносить зброю, чи ще щось. От. Я, естественно, виносив з собою саму важливу зброю, це мундштук від мого саксофону. От. В мене його забрали і викинули на бетон в той же день. Було доволі неприємне відчуття. Це останнє, що в мене залишилось вже від музики, від інструменту. Тому я по сей день ще не можу вернутися до музики, мені поки складно.
Слухай, ну я вірю, що це буде, і я вірю, що твоя музика, вона вже буде наповнена досвідом, да? На жаль, боллю, біллю, да? Але ж жагою до життя, тому що, ну, блін, ну ви через таке йшли. Скажи мені, вас, я розумію, так запроторили до Єленовки тієї самої, да?
До речі, ми в 11 ранку ми вийшли, а поїхали на Оленівку вже десь в 11 вечора. Тобто ми весь день просиділи в автобусах, хто раніше вийшов, хто пізніше сидів, ну, якби виходив, а ми сиділи, чекали.
Угу.
А потім нас відвезли на Оленівку. На Оленівці, опять же, прийомка. Правда, прийомка була не така, як там в Рашці, а ну, така, нас просто перевірили. Опять же, майже так само, як і на конному дворі, нас просто перевірили, забрали речі, які нам не треба. В мене забрали навіть кросівки, сподобались їм білі, найковські, класні.
От, да. І все, і ми зайшли на територію, і, в принципі, з цього почалася історія мого полону.